єОселя – державна програма іпотечного кредитування житла. Спрощені умови та мінімальні ставки є привабливою стороною пільгової іпотеки, насамперед для категорій, визначених урядом восени двадцять другого року.
Це медики, педагогічні працівники, це військовослужбовці, це правоохоронці майже всіх правоохоронних органів Служби безпеки України, НАБУ, Д Б Р, ставка буде три відсотки.
Віднедавна програму «єОселя» розширили на всіх громадян країни, які не мають житла або потребують покращення житлових умов, але вже на інших умовах.
За ставкою сім відсотків матиме право на пільговий кредит особи, які мають у власності житло менш ніж п'ятдесят два з половиною квадратних метрів і додатково двадцять один квадратний метр на сім'ю. Це внутрішньо переміщені особи також матимуть, і ветерани війни, учасники бойових дій, також сім відсотків. Кредит надається шляхом укладення договору. Відповідно, процентна ставка буде повна відповідно до договору, але держава буде компенсувати різницю для того, щоб залишалися оці ставки три відсотки і сім відсотків до виплати.
Нормативна площа житла за кредитом під сім відсотків – це п'ятдесят два з половиною квадратних метри і додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Тобто родина з двох людей може придбати за пільговою іпотекою оселю площею сімдесят три з половиною квадратних метри.
Раніше за програмою єОселя можна було придбати лише квартиру. Зараз розширюється перелік майна нерухомого, це житлові будинки і майнові права на нерухоме майно. Тобто це, наприклад, участь у інститутах спільного інвестування для придбання, там пайові участі в придбання житла, ну, по Києву, Київській області це популярно дуже. Є певні вимоги до нерухомого майна. Наприклад, по Києву, Київській області е, житловий фонд не повинен бути старіше десяти років е, до дати отримання цього кредиту. Стосовно інших, ну, наприклад, житлові будинки для категорій, у які мають право на сім відсотків, повинні бути не старіші, ніж три роки на дату укладання кредитного договору.
Щоб скористатися програмою «єОселя», потрібно заповнити заявку в мобільному застосунку «Дія» та обрати один або всі банки-партнери житлової програми. Протягом трьох робочих днів банк визначає, яку суму кредитування може надати, і погоджує її.
Мінімальний разовий внесок, який вносить сама, сам покупець, становить двадцять відсотків від вартості житла. Строк надання кредиту становить двадцять років. Скористатися програмою єОселя не можуть ті особи, які вже раніше отримували пільгові кредити за рахунок держави, де здійснюється компенсація.
Також позичальник має бути готовим до обов'язкових витрат за послуги кредитування.
Вартість комісії за надані послуги по кредиту становить, починаючи з вересня двадцять третього року, якщо кредит оформлюється, не більше одного відсотка. Також е, позичальник зобов'язаний відповідно до умов єОселя застрахувати нерухоме майно, яке придбає за договором. І страховий тариф, який вноситься, він також обмежений певним розміром, він становить не більше нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Всі витрати, пов'язані з придбанням нерухомого майна, послуги нотаріуса, держмита сплата, оцінка нерухомого майна, законом покладається на позичальника.
Адвокат зазначає, люди, що зважуються на участь у програмі «єОселя», вважають іпотеку фінансово доцільнішою, ніж оренду помешкання. Але є нюанс. Продавці квартир та будинків не надто довіряють системі та неохоче йдуть на безготівковий розрахунок ще й у гривні за умовами програми. Тож знаходити таке житло на вторинному ринку нерухомості дуже непросто. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.